Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Дніпрі, де напередодні Р Ф атакувала ракетами медзаклад, військового не пустили поїсти до місцевого ресторану «Діп-бар», кажучи, через військову форму. Військові також приймали участь в розборі завалів. От цікаво, про що думали адміністратори. Більше про це розповів військовий Євген Кожернов у своєму тік-ток. Його побратима відмовлялися пускати в заклад, бо він нібито не підходив по дрес-коду. Всім привіт, хочу поділитися враженнями. Діп-бар в місті Дніпро. Знаєте, в чому прикол? Нашого побратима у формі не пустили повечеряти. Сказали, у них такий дрес-код, в спортивній формі і військовій формі не можна. Людина просто хотіла поїсти, говорить Євген. У коментарях користувачі мережі різко засудили вчинок закладу. Реакція не змусила себе чекати. За півдня люди опустили рейтинг Діп-бар з вельми високої оцінки до нижче двох. Нині обурені українці продовжують писати негативні відгуки. Ще один скандальний випадок з військовим трапився у маршрутці. У Сарнах нахабний водій своєю зухвалістю довів військового до сліз. Відомо, що чоловік їхав додому після другого поранення. Про це повідомляє видання ай ті ві, передає Еспресо Захід. Військовий зайшов у транспорт з двома пакетами та рюкзаком за спиною. Саме через те, що руки були зайняті, він і звернувся до водія, зазначивши, що гроші передасть згодом, бо зараз дістати не може. Керманич же грубо відповів: «Ні, давай зараз, я вам не довіряю». Військовий поставив свої пакети, зняв рюкзак, дістав гроші, заплатив і тихенько сів на задніх місцях у маршрутці. Привернули увагу сльози, які бігли у захисника по щоках майже без перестанку аж до Дубровиці, описує очевидиця події. Також вона зазначила, що захисник їхав додому після другого поранення. Він тільки сказав, як так нам не довіряти, ми віддаємо своє життя, мої хлопці ще там в пеклі, а він нам не довіряє. При виході військовий таки підійшов і звернувся до водія. Мені не образливо за себе, але може ти трошки вічливіше стався до військових. На що знову отримав грубу відповідь: ти мені не тикай, бо зараз як тикну. Як повідомив армієць Сергій Пасько, керманичу маршрутки вже вручили повістку. Наразі розшукують військового, адже військкомат хоче, аби маршрутчик вибачився перед ним. Шукають хлопця, якого образили в маршрутці. Їхав в маршрутці селець Рівне. Вік десь п'ятдесят років, приїхав на п'ять днів після поранення. Маршрутчику вручили повістку, але воєнкомат хоче, щоб він перед цим хлопцем вибачився публічно, йдеться у повідомленні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.